Доброго дня, прошу сідаємо. Судове засідання Вишгородського районного суду Київської області оголошується продовженим. Розглядається кримінальна справа відносно Ілліча Дмитра Ростиславовича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті вісімдесят шостою частиною першою Кримінального кодексу України. Секретар доповідає, хто з учасників процесу з'явився у судове засідання.
Судове засідання з'явився прокурор Садій, потерпілий Лукашенко, представник потерпілого Цисар, обвинувачений Ілліч, захисник Кабардінов і захисник Демиденко. Повідомляю, що здійснюється повна фіксація судового засідання.
Значить, учасникам процесу роз'яснюється, що у нас зміна складу суду, змінився секретар з Миколаєнка на Тищенка, роз'яснюється право на відвід даному секретарю з мотивів рідства, неприязнених стосунків або іншої зацікавленості в ісході справи. Відводи даному секретарю з боку прокурора заявляється чи ні?
Ні, ваша честь, немає.
З боку представника потерпілого потерпілої, з боку захисту обвинувачених відводів не
Довіряємо, ваша честь. Немає, ваша честь.
Немає, ваша честь.
заявлено. Крім того, на адресу суду електронною поштою надійшли заяви без редакційного завдання газети «Багнет нації» про те, що вони просять надати дозвіл на здійснення фіксування, фіксування даного процесу. Я так розумію, хто із представників даної газети присутній? Встаньте, будь ласка, назвіть прізвище.
Е,
Андрій Петрович Карпович.
Так, і
Сергій Леонідович Новіков.
Новіков.
Десь так.
Сідаємо, будь ласка. Щодо здійснення фіксації, думка прокурора.
Не заперечую, ваша честь.
Представник потерпілого потерпіла.
Заперечуємо.
Не заперечує сторона захисту.
Не заперечуємо.
Не заперечуємо, ваша честь.
Не заперечує. Суд на місці ухвалив дозволити здійснювати фіксування за допомогою стаціонарних технічних засобів. Крім того, через канцелярію суду п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року надійшло клопотання про застосування у кримінальній справі положень законів України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо перебігу процесуальних строків під час дії карантину, постанова Кабінету міністрів України з метою запобігання поширення коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять від вісімнадцятого червня дві тисячі двадцятого року за номером сімсот тридцять один римськими дев'ять та внесення змін до деяких законодавчих актів України, спрямованих на забезпечення додаткових соціальних та економічних гарантій у зв'язку з поширенням коронавірусної хвороби за номером п'ятсот сорок римськими дев'ять від тридцятого березня дві тисячі двадцятого року та продовження судового розгляду у справі. Дане клопотання надійшло за підписом представника потерпілих адвоката Цисар.
Дане клопотання суд зазначає про те, що кожна сторона має право ознайомитися щодо його долучення. В даному клопотанні ставиться питання незастосування строків статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. На теперішній час заяв про застосування такої статті і таких строків до суду не надходило. Представник потерпілого підтримує щодо долучення вказаного клопотання до матеріалів.
Так, ваша честь.
Сідаємо. Потерпіла підтримує думку свого представника. Слухаємо прокурора.
Ваша честь, щодо долучення не заперечуємо. Це право сторони е, представника потерпілого.
Щодо долучення не заперечую. Слухаємо захисників щодо долучення.
Ваша честь, якщо є за можливість ознайомитися з цим клопотанням, бо ми тільки заслухали, якщо воно можливе, ну там короткий час.
Зрозуміло. Щодо ознайомлення заперечень немає. Враховуючи, що це законне право учасників процесу, суд оголошує п'ятнадцятихвилинну перерву для ознайомлення з даним клопотанням. Якщо буде потрібен значний час, повідомити про це секретарю, щоб ми мали можливість е, вирішити в подальшому. Зараз п'ятнадцять хвилин перерва. Секретар, включіть, будь ласка, стороні захисту документи для ознайомлення.
О, ну і так і
Сідайте. Судове засідання оголошується продовженим. Значить, сторона захисту мали можливість ознайомитися з даним клопотанням.
Дозвольте, ваша честь.
Так, слухаємо.
Адвокат Данильченко, захисник обвинуваченого Ілліча. Ваша честь, сторона захисту всіляко сприяє розгляду даної справи. Обвинувачений регулярно з'являється на всі судові засідання. Не було такого випадку, щоб ми не з'явилися, ну, захисники та обвинувачений. Але ж мова не про те. Ми також заінтересовані в першу чергу щодо встановлення істини по справі. І тому зазначаємо, що викладені в клопотанні представником потерпілих обставин носять досить суб'єктивний характер. Втім, щодо посилання на дію пункту два частини першої статті сорок дев'ять Кримінального кодексу України при визначенні строків розгляду справи та посилання на застосування змін до діючого законодавства України щодо перебігу процесуальних строків під час карантину, який, ну, наголошений різними законодавчими актами України, просимо розглянути дане клопотання в даному судовому провадженні і винести рішення на розсуд суду.
Ми підтримуємо.
А, ну, в даному випадку, за даного клопотання, у мене запитання до представника потерпілого Цесаря. На теперішній час клопотання про закриття кримінального провадження та застосування положень статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України на адресу суду не надходило.
Дуже добре.
За яких обставин і що саме ви просите дану заяву долучити чи розглянути її при наявності клопотання про застосування статті сорок дев'ятої?
Ваша честь, по-перше, я хочу просити суд долучити до матеріалів справи це клопотання. По-друге, звернути увагу на сторінку два в цьому клопотанні, там, де є посилання на відповідне рішення Європейського суду з прав людини, яке чітко зазначило, що застосування статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України у нашому випадку є підстави для її застосування, чи за поданням прокурора, чи за відповідною заявою підсудного, але в будь-якому випадку це буде порушення прав людини і вказана якраз саме стаття цієї конвенції. Тому я прошу долучити до матеріалів справи, повторюю, і розглянути тоді, коли хтось із сторін, або прокурор, або підсудний, забажає її застосування статті сорок дев'ятої частини другої. Дякую.
З приводу вказаних є ще ремарки, немає пояснення. За даних обставин суд наніс ухвалу. За приписами діючого Кримінально-процесуального кодексу України сторони зобов'язані діяти в процесуальний термін і в процесуальний порядок. За даних обставин подання заяв клопотань передбачено діючим Кримінально-процесуальним кодексом України, тому клопотання про дане клопотання долучити до матеріалів справи. Питання щодо застосування або незастосування статті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України судом буде розглядатися за наявності таких клопотань або за наявності, якщо суд буде приходити до остаточного рішення і прийняття відповідного рішення у нарадчій кімнаті, як то передбачає Кримінально-процесуальний кодекс України. Дане клопотання, дана ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає. Продовжуємо судовий розгляд. За матеріалами справи вбачається, що на сьогодні у нас викликалися, оголошувалась перерва у справі у зв'язку із тим, що викликалися свідки Школенка та Коростовський, а також було викликано в якості свідків працівників Вишгородського В П ГУ Н П в Київській області Чорнобай та Палієва. На теперішній час вбачається, що були сформовані відповідні поштові повістки і на адресу суду повернулось поштове повідомлення щодо Школенка Андрія Анатолійовича за закінченням терміну зберігання, щодо Коростовської за закінченням терміну зберігання, І також Коростовська та Школенка на попередні дати надсилалися виклики до суду, також повернулися за закінченням термінів зберігання. Дані свідки містяться в реєстрі матеріалів досудового розслідування як свідки сторони обвинувачення. Прокурор наполягає на виклику свідків Школенка та Коростовської.
Так, ваша честь, наполягаю.
Наполягає. Враховуючи те, що визначили повний порядок дослідження доказів по справі, відмови від виклику даних свідків з боку сторони обвинувачення не надійшло, повторюємо виклик даних свідків. В той же час звертаємо увагу суду прокурора про те, що дані особи не отримують поштові повідомлення, судом будуть повторно сформовані, але вони позбавлені можливості заявляти певні клопотання щодо їх виклику. Що стосується свідків, так.
Ваша честь, можна мені клопотання? З огляду на те, що за телефонними е, за кодексом покладено обов'язок прокурора ем, е, сприяти щодо доставлення свідків обвинувачення до суду. Разом з тим, з телефонних спілкувань з вказаними свідками, е, в то- зокрема зі свідкою Коростовською, по- е, було повідомлено, що вона позбавлена можливості прибути до суду у зв'язку з е, оголошенням червоної зони на території міста Києва та Київської області, на підставі чого просимо суд задові- е, е, винести ухвалу про здійснення приводу з метою надання можливості працівникам поліції доставити на наступне судове засідання вищевказаних свідків.
З приводу даного клопотання сторона захисту потерпілого є якісь заперечення?
Підтримуємо.
Підтримуєте. Потерпілий підтримує? Підтримує сторона.
Ми підтримуємо. Підтримуємо, ваша честь.
Підтримує обвинувачення.
Підтримуємо.
Суд на місці ухвалив задовольнити клопотання прокурора щодо застосування приводу до вказаних свідків. З цього приводу постановити окрему ухвалу, застосувати привід до свідків Школенка Андрія Анатолійовича, який проживає місто Київ, проспект Бажана, дев'ять Б, квартира сто сімдесят п'ять, та Коростовської Ірини Григорівни, яка проживає місто Київ, проспект Науки чотири, дроб сто. Виконання приводу доручити працівникам Вишгородського В П Г Н П в Київській області, контроль покласти на прокурора Вишгородської окружної прокуратури. Крім того, у нас заявлялося клопотання щодо виклику свідків Чорнобай та Палієва, які є діючими працівниками поліції. На теперішній час причини неявки невідомі, у зв'язку з чим суд пропонує повторно направити повістки даним особам, а повістки направити через начальника Вишгородського В П Г Н П в Київській області Б Ж К для забезпечення явки вказаних осіб. Прокурор підтримує.
Не заперечую, ваша честь.
Підтримуємо, ваша честь.
Потерпіли не заперечують, сторона захисту не заперечують.
Підтримуємо. Підтримуємо, ваша честь.
За даних обставин, чи будуть ще додаткові заяви клопотання з боку учасників процесу? Немає. По цій справі ми з вами визначали резервні дати судового засідання. Давайте ми з вами перевіримо. Наступна резервна дата, яка була погоджена з усіма учасниками процесу, сьоме грудня дві тисячі двадцять першого року о десятій годині.
Так, так.
Без змін у адвокатів?
Так, так.
Без змін. По справі оголошується перерва до визначеної дати. Судове засідання на сьогодні закінчено.
Дякую, ваша честь.